Літо час кохання і краси, особливо цієї пори року, коли сонце своїм лагідним промінням зігріває землю. І саме цієї пори хочеться бути по-особливому привабливим і дарувати людям красу. Велич будь-якого ремесла полягає в тому, що об'єднує людей. Школа краси «Slavastudio» об'єднала працьовитих, творчих, креативних особистостей, котрі навчаються і працюють, і творять справжню красу.
Вже 10 років студія краси «Slavastudio» на ринку наших Чернівців. І за цей період ми випустили дуже велику кількість професіоналів, які зараз працюють в салонах Чернівців та області. Звичайно, що виїхають наші майстри і за кордон. Ми постачаємо кадрами наші найкращі салони міста та області. В школі краси «Slavastudio» можна опанувати багато професій, але основними професіями це є перукарська справа, манікюр, візаж. Зараз ми додали вже нарощування вій, малюнки хною, весільний стиліст та чоловічий перукар. Це професії, які дозволяють кожній людині отримати гарне моральне і матеріальне задоволення в своєму житті. У нас можна пройти підвищення кваліфікації для тих, хто вже працює, і навчитись новим методам роботи в нашій сфері. Вересня місяця ми переїхали у велике просторне приміщення. У нас зараз багато аудиторій, збільшився педколектив, і дуже приємно нам констатувати, що в наш колектив влилися люди, які приїхали до нас з Донеччини та Луганщини. Особливу увагу ми почали приділяти роботу із соціальними проектами. Ми працюємо з спілкою інвалідів, ми працюємо з громадською організацією багатодітних сімей. Нещодавно ми заключили угоду з міською організацією Червоного Хреста.
Красота – це пігулка для здоров'я. Учні школи ввічливі та толерантні відносяться для наших підопічних, вивчають їхні потреби. Ми започаткували також відвідування спільно з медичними патронажними сестрами одиноко проживаючих лежачих, на жаль, які також хочуть поспілкуватися, хочуть бути гарними та здоровими.
Учні нашої школи разом з викладачами виїхають на обслуговування в інтернати. Наші викладачі – це люди, які мають вищу педагогічну освіту і обов'язково профільну освіту.
Щоб працювати з учнями, які опановують цей профіль, треба бути і естетом, треба бути і психологом. Вони великий акцент виставляють на те, щоб учні вчилися працювати з непростим клієнтом, з клієнтом, який зараз потребує нашої допомоги в такий важливий час. Багато наших учнів затребувані в салонах краси. І в Чернівцях є салони, де працюють наші команди. Є салони, які отримали по 10 і більше як 10 учнів, які навчалися в нашій школі.
Мы тесно сотрудничаем со школой красоты «Слава Студия» в лице ее директора Ярославы Ивановны. Вот. На сегодняшний день в нашем салоне работает уже около 9-10 сотрудников данной школы, квалифицированные мастера, вот, которые на сегодняшний день уже имеют свою как бы базу клиентов, вот, которые возвращаются к ним и очень довольны предоставляемыми услугами в нашем салоне.
А ще серед наших викладачів є дійсно талановиті люди, які вміють створити навіть такі шедеври. Звичайно, що талант і вміти навчити працювати – це кредо нашої школи. Такий нелегкий для нашої України час треба працювати, не покладаючи рук. Ми приймаємо участь в соціальних проєктах, ми займаємося благодійністю і, звичайно, готуємо робочі місця для наших салонів краси. Ми віримо в те, що у нас все буде добре, що час повернеться на краще і сонечко усміхнеться над нашою рідною Україною. Найщиріші привітання всім нашим учням, які завершили навчання в нашій школі, всім, які навчаються в нашій школі. Я хочу привітати свій колектив і особливо людей, які працюють, приїхавши до нас з Сходу. Я хочу сказати, що Україна єдина, Буковина, Донбас, Донецьк, ми всі єдині. І з Днем Незалежності тебе, наша рідна Україна!